Таро прогноз для скорпіонів на червень 2025 року. Подивимося три важливі події місяця для скорпіонів. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія місяця. Далі подивимося професійна діяльність. Що очікує в червні місяці скорпіонів в професійній діяльності, як будуть розвиватися, складатися фінансові справи в червні місяці. Так, що очікує в особистому житті в червні місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада або підказка, можливо, застереження для вас на червень місяць. Дивимося три важливих події. Перша важлива подія – шанс, нове починання, щось будете обдумувати або відсікати непотрібне. Так, Ієрофант і король мечів. Тут дивіться, по тузу мечів ви можете відсікати те, що давно себе віджило. Тобто у вас завершення якогось періоду відбулося, неприємного, щось завершується, тому що після десятки мечів новий цикл – це туз мечів, початок, одиничка. Далі ієрофант, будете когось або навчати, або самі навчатися, можливо, знайдете собі якогось вчителя. По ієрофанту, можливо, менше будете виходити в соціум, будете все ж таки гризти граніт науки або когось навчати, здобувати от якісь потрібні знання, можливо, духовно розвиватися. Так, король мечовий. Що це? Угу. Так, ну давайте дивитись. Король мечовий – це взагалі людина, да, може бути повітряної стихії. Близнюки, Терези, Водолії, людина, яка працює з розумом, інтелектуально обдарована, логічне мислення дуже гарно розвинене, дипломатичні здібності має. Це може бути і ваш колишній по мечам, може бути ваш батько або людина на статус вище може бути. Да, тут звістка вам прийде, можливо, від нього якраз. Так, від повітряної стихії короля.
Про зустріч, приємне проводження часу, можливо, приїде до вас, все-таки кінь рухається в вашу сторону, з бажанням, з пристрастю і привезе допомогу. Можливо, це ваш чоловік приїде до вас з заробітків. Може бути таке, можливо, батько приїде, допоможе. Тобто людина, яка вам принесе приємне спілкування і допомогу. Професійна діяльність. Новий шанс, знову другий новий шанс. Другий новий шанс, чим загоритесь, якимось бажанням. Головне, не кидайте це бажання, починайте щось нове. Можливо, це в професійній діяльності якийсь новий проект, нова діяльність, можливо, хобі починаєте розвивати. І в фінансовій справі, дивіться, тут щось швидко дуже рухатиметься, і вам треба буде дуже швидко підлаштовуватися під те, що є. Але необхідно звертати увагу, дивіться, якщо ви знаєте, що хтось може вам завадити на вашому шляху, то якщо буде така можливість, зробіть так, щоб людина не змогла, ну, якусь інформацію приберіть. Можливо, якщо ви знаєте, хтось забирає, наприклад, да, скажімо так, краде ваші ідеї, підсуньте цій людині неправильну ідею, не ту, що є. Тобто будьте готові до будь-якої хитрості, до будь-якого коварства, до будь-якої крадіжки. Далі, в особистому житті. А тут щось нове будете йти. Так, щас. Угу. Так, паж Пентаклів, вибір. Дивіться. Тут у вас буде вибір, або почати якісь відносини заново. Це мається на увазі, що я маю на увазі заново? Залишити в ваших відносинах, якщо вони існують, те, що вам не подобалося, і почати якийсь новий виток. Тобто тут ви будете обирати. Або почати нові відносини, хтось вам запропонує інші відносини. Так, якась людина. Так, паж Пентаклі викладу, все ж таки, може, звернусь до нього. А ну, давайте подивимося, що очікує в особистому житті. Вісім кубків. Куди або від чого ви йдете? А, ви йтимете до перемоги. Ви йтимете до перемоги. Хватить вам уже пропускати шанси. У вас в особистому житті було багато шансів, які ви втратили. Ви не хочете їх брати чомусь. Можливо, апатія, можливо, невіра в те, що дійсно збудеться, можливо, банальна лінь. Але якщо ви все ж таки підете в нове, краще, залиште те, що вам не потрібно, але підете до того, що вам потрібно, до нового, до кращого, ви отримаєте перемогу. Так, по п'ятірки мечів. Так, ну це втрата стабільності може бути. Дивіться, не нервуйте. Не нервуйте, старайтеся виходити з Апатії. Не знаходьтесь дуже довго, щоб не було нервового стресу. Зараз ще гляну. Насолоджуйтесь життям в тих умовах, яких це можливо. Тобто, в кожної людини бувають неприємності, бувають приємні моменти, але вам радять карти, звертайте увагу на приємне. Виходьте з негативного, щоб не заробити собі нервовий якийсь зрив. Да? Хай це й невеликий, не дев'ятка все ж таки мечів, не десятка мечів, щось неприємне. Але якщо ви не зупинитеся, так, себе накручувати в чомусь, переживати за щось, ви заробите собі нервовий зрив. Знайдіть можливість насолоджуватися, поставити перед собою кубки, взяли блокнотик, написали, що вам сьогодні понравилось, записали. Наступного дня перечитали, сповнилися приємними емоціями, вдячністю. І знову написали на наступний день, що приємно, хай дрібничка якась, але все ж таки. Так, сімка кубків. Що у нас? Дивись, перед тобою стоятиме вибір, або тут треба виходити з ілюзій, да, знімати рожеві очки. А ну, давай подивимося. Знімай рожеві очки, якщо вони в тебе є, або вибір роби з розумом. По сімки мечів, вибач, кубків, це завжди вибір. Вибір, в якому приймають участь такі експонати, скажу так, які красиво намальовані, але всередині це пшик. Тобто, взявши це, думаючи, що ти отримаєш ось оце, нарешті буду цим володіти, ти отримаєш пшик. Да? Це касається, може касатися як в фінансах, так і в особистому житті, чого завгодно. По дев'ятки пентаклів не поспішай, не поспішай ні в якому разі. Добре все обдумай. Спокійно, якщо тебе підганятимуть, не йди в ту сторону. Не йди, там підганяють для того, щоб ти зробила помилку. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять тебе стороною.